То китайці ніколи не вважали і не будуть вважати, і не вважають росіян рівними собі. І вони їх вважають молодшим партнером.
Як зміниться світ?
Найближчими місяцями ніяких переговорів вестися не буде.
На вашу думку, чи варто приділяти цьому от прям таку увагу?
В майбутньому після війни повернення до старих форматів не буде. Є ліміт їхньої могутності. Інші країни просто дивляться на те, що відбувається, і розуміють, що ну, їм не потрібен такий гегемон. Це токсична держава, агресивна, від якої треба тримати дистанцію.
Ілія Куса, експерт з питань міжнародної політики та Близького Сходу. Народився у Києві, Україна. Закінчив Інститут міжнародних відносин за спеціальністю «Міжнародна інформація». Володіє англійською та арабською мовами, аналітик Українського інституту майбутнього.
Вітаю вас, Ілля. Ми продовжуємо нашу розмову про те, що відбувається у світі, місце України у цих подіях і, звичайно ж, про війну.
Доброго дня.
А тим, хто нас дивиться, я нагадаю, що на такі найбільш актуальні питання у міжнародній політиці, місце України, ми задаємо і отримуємо відповіді у Ілії Куси, політолога, експерта в міжнародній політиці. Отже, моє перше питання. Зараз дуже багато розмов і різних версій від поїздки Сі Цзіньпіня до Москви і потім до його розмови з Зеленським. На вашу думку, чи варто приділяти цьому от прям таку увагу, чи може це бути якимось новим етапом в цій війні і загрози цих розмов, там до кого поїхав, з ким першим, другим говорить, або це просто буде зустріч, яка нічого докорінно не змінить?
Я думаю, що ця зустріч буде більше символічною, дійсно, тому що російсько, російсько-китайські стосунки не є якимось, на мою думку, якимось таким великим союзом. Ну, це не союзницькі відносини, це відносини ситуативні, партнерські, безумовно, але відносини, в яких сторони мають різне уявлення один про одного. Китайці ніколи не вважали і не будуть вважати, і не вважають росіян рівними собі. І вони їх вважають молодшим партнером, країною, яка, в принципі, є такою середнього рівня розвитку, щоправда, ну, особливо порівняно з Китаєм, яка не претендує і не може претендувати на глобальне лідерство, особливо після війни в Україні.
і яку можна використовувати як актив, ну, в різних сферах. В першу чергу в сфері імпорту сировини, якої в Росії багато. Це і газ, і нафта, і різні руди, корисні копалини, дорогоцінні метали і так далі. Те, що китайці звідти беруть. І те, і те, чого в Росії багато дійсно. В Росії ж уявлення про їхні відносини, воно дещо спотворене їхньою власною пропагандою в основному. Тобто вони самі себе впевнили в тому, що це великий союз, велика дружба, яка, ну, прям от всеохопна. Тобто вони вірять в те, що Китай їм, їх там не дасть їм впасти, буде там ледь не воювати з Росією проти України і Сполучених Штатів, хоча це неправда. Ну, безумовно, є свої якби об'єктивні причини, чому вони так вважають, тому що росіянам потрібно показувати, що в них є партнери зовнішні. З іншого боку, є от причини суб'єктивні, вони пов'язані з тим, що вони, ну, в якийсь момент самі повірили в це. Ну, не знаю, як це якби назвати, таке буває. Коли ти повторюєш собі е, кожного дня одне й те саме, в якийсь момент якби сам починаєш думати, може так воно і є, в принципі. Значить, тому я думаю, що цей візит, він навряд чи призведе до якихось фундаментальних зрушень. Він буде про символізм партнерства Росії Китаю, він буде про ідеологію, тому що Китай і Росія на даний момент ситуативно дійсно ідеологічно близькі. Ну, ідеологічно близькі в чому? В своїй антиамериканській риториці в основному. І дійсно для Китаю візит в Москву – це сигнал, в першу чергу, у Вашингтон про те, що, мовляв, якщо ви будете там тиснути на Китай, не захочете з нами говорити, ну ми можемо і далі підтримувати Росію там точково в якихось секторах, якби у нас типу немає з цим проблем. Ну, тобто такий меседж я бачу, який вони е, через свій візит надсилають американцям. Тобто я не очікую від цього візиту якихось великих рішень Пекіна про там постачання Росії якихось озброєнь там чи ще там великих матеріалів. Тобто, ну, якби буде продовжуватися те, що продовжується. Друга тема, яка буде підніматися під час візиту, окрім всього цього от пафосно-символічних штук, це, на мою думку, питання мирних переговорів навколо України. Воно дійсно обговорюється, причому як на Заході, так і на Сході. Ми знаємо про це з багатьох джерел, про це пишуть ЗМІ міжнародні, пишуть щотижня, щомісяця. І я думаю, що Китай, особливо після оцієї останньої історії, де, де за їхнього посередництва нормалізували свої стосунки Саудівська Аравія та Іран, вони будуть просувати свій, і вони просувають свій образ як такої миролюбної держави, дипломатичної супердержави, посередника конструктивного, який нібито хоче, ну, всіх помирити. Їм цей образ потрібен не стільки для того, щоб там дійсно там щиро вирішити, розібратися і вирішити питання України і Росії, я думаю, вони в цьому не розбираються. Їм цей образ потрібен на противагу США. Бо китайці послідовно, вони вирішили з моменту, коли вони опублікували свою декларацію по Україні двадцять четвертого лютого, яку багато хто називає мирним планом, хоча це не є мирний план, вони самі називають китайською його мирний план, це чисто декларативна штука. Вони там, по суті, створили оцей образ. Тобто це частина дискурсивної війни проти Сполучених Штатів, в рамках якої Китай, по суті, протиставляє себе Сполученим Штатам. Тобто вони показують, що вони є, вони мають право говорити від країн так званого глобального півдня, тобто це, це не західні держави Африки, Близького Сходу, Азії, Латинської Америки, які хочуть миру, які не хочуть продовження війни, вони не хочуть виходу ситуації з-під контролю або, наприклад, виходу цієї війни за межі регіону, щоб там в неї втягувалися інші країни. Тому Китай якби протиставляє себе, ну, як вони вважають, більш войовничим Сполученим Штатам, яких вони часто звинувачують, мовляв, от ви постачаєте зброю, а ми не постачаємо. Там. Ну, це я чисто проводжу приклад от їхнього наративу. Чи, наприклад, от ви не хочете мирних переговорів, а ми хочемо. Ну, тобто, от в такому ключі. Тому я думаю, що, безумовно, Китай хоче, дуже хоче брати участь в будь-яких післявоєнних мирних переговорах по Україні. І особливо їхня стратегічна фінальна задача всього цього – це стати одними із гарантів таких, таких угод. Разом зі Сполученими Штатами, безумовно. Їм байдуже, на яких умовах такі угоди будуть заключені, тобто що там буде, хто що отримає, ну, мається на увазі Росія, Україна, їм це, це другорядне для них питання. Їм головне, щоб вони разом зі Сполученими Штатами були от такими ключовими зовнішніми спонсорами такої угоди, і таким чином це, це б закріпило їхній отей глобальний, глобальну роль в світовій системі, ну, як вони це отак вважають. І я так розумію, візит в Москву і після того онлайн-переговори з Володимиром Зеленським – це спроба от обговорити з двома лідерами можливі формати, якісь, ну, якісь точки, де можна поєднати позиції Росії і України в перспективі в якомусь от, ну, або, або досягти якоїсь проміжної, там, проміжного перемир'я, або якогось от, якоїсь угоди, можливо, але не, не зараз. Тобто найближчими місяцями ніяких переговорів вестися не будуть. Тобто я думаю, що це зондування ґрунту на перспективу, скоріш за все, на кінець року. Е, моє розуміння, що зараз відбувається в міжнародці, е, зараз всі зовнішні гравці, особливо ті, що активно залучені у війну в Україні, роблять ставку на весняно-літню воєнну кампанію.
за результатами якої всі далі будуть вже дивитися, яку тональність обрати, що далі робити з російсько-українською війною. Тобто за результатами ці, от цього контрнаступу, який, до якого готуються і росіяни, і, і, і ми, я думаю, будуть зроблені певні висновки і буде спроба знову повернутися до теми мирних переговорів. От саме на це робить ставку Китай, коли зараз там їде звіряти годинники в Москву, потім з Україною поговорить, потім я бачив інформацію, хоча вона офіційно ще не підтверджена, що з Сі Цзіньпіном хоче також після його цих двох, ну, після переговорів з Путіним і Зеленським поговорити Джо Байден. Тобто це все, от ми бачимо, це от така от дипломатія, як, в, в рамках якої будуть обговорювати в тому числі питання того, як Китай бачить завершення війни і яку роль він хоче там грати.
Якщо говорити про цю війну і брати її не лише як театр бойових дій, а війна, яка змінює взагалі картину світу. І що саме от відбувається сьогодні, ну, на жаль, в Україні, на нашій території, як зміниться світ і які наслідки цієї війни будуть для всього нашого світу?
Війна в Україні прискорила процес, пов'язаний з руйнуванням старої архітектури безпеки у світі і в Європі. Цей процес був запущений не війною в Україні, як би нам не хотілося бути пупом землі, ну воно не так, тобто не треба тверезо якби дивитися на процес. Наша війна, безумовно, цьому сприяла, але не була першопричиною. Архітектура безпеки, яка була сформована в Європі і в світі після Холодної війни, це вісімдесяті дев'яності роки, ну і початок двохтисячних, ну тобто її руйнування почалося десь всередині двохтисячних, я б так сказав. Ну, немає єдиної думки щодо там конкретної дати. Я думаю, що історики колись там символічно оберуть якусь дату. Там, я вважаю, що це дві тисячі третій рік, коли Сполучені Штати вторглися в Ірак і показали свою неспроможність, ну, дійсно впливати на от всі процеси монопольно. Тобто вони показали, що є, є реально речі регіонального рівня, на які, ну, от тут все. Тобто є, є ліміт їхньої могутності. І от з того часу почалося перерозподілення впливу в системі міжнародних відносин. І цей процес тривав весь цей час, аж до війни в Україні. Війна в Україні просто це прискорила. Тому що війна, по суті, знищила усі рештки російсько-європейських домовленостей, угод, різних партнерств, різних там форматів, їхні економічні, енергетичні зв'язки. Тобто все, що формувало основу цієї архітектури безпеки. Бо в чому вона заключалася? Це Після холодної війни європейці і росіяни вирішили, якби, що вони мають між собою тісно співпрацювати, це має бути партнерство взаємовигідне, яке стане основою цієї нової системи колективної безпеки. Тому що Росія вже не Радянський Союз, демократична Росія і так далі, і так далі. І плюс, і дуже-дуже велику роль в цьому грали німці, які вважали, ну, зі своєю новою східною політикою, яку продовжувала Меркель, суть якої якраз полягала в тому, що треба Росію включити в європейську систему безпеки вже після пострадянську Росію, ну а з нею, зрозуміло, всі інші пострадянські республіки. Але ця система, вона виявилася хиткою, неефективною, як ми бачимо, і дуже скоро між Росією і країнами Європи і Сполученими Штатами, ну, не, не, не змогли вони знайти якусь ефективну модальність між собою, щоб нормально співпрацювати. Відповідно, це призвело до того, що, власне, призвело. Тобто спершу почалися проблеми в колишній Югославії між ними, коли вони почалися між ними суперечки щодо того, як це все там відбувалося. Потім Ірак, потім Арабська весна, дві тисячі чотирнадцятий рік, і от зараз війна. Тобто це все компоненти якби одного і того процесу, процесу розвалу цієї системи, цієї системи, яку так, яка так і не змогла закріпитися, я б так сказав. Тому війна в Україні в цьому плані вона довалила цю систему і призвела до повного переосмислення, перезавантаження, я б сказав, відносин між Росією і рештою, і країнами Заходу. Тобто в, як, в майбутньому після війни повернення до старих форматів не буде. Це вже, в принципі, всім зрозуміло. І, ну, і це, якби, це, це створює можливості для формування нової архітектури безпеки, тобто абсолютно нової, яка не буде засновуватися на старих домовленостях вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних. А це, в принципі, головний наслідок.
А на вашу думку, яка буде нова архітектура, ну хоча б там які варіанти є, і роль України, місце України в цій новій архітектурі?
Я думаю, що вона виглядатиме як, ну, в принципі, на глобальному рівні, принаймні на наступні, ну, десять років точно, там, може, тобто на найближчий час. Тобто вона виглядатиме на глобальному рівні як домінування Китаю і Сполучених Штатів в основному. Тобто багато що буде визначатися, буде відштовхуватися від динаміки китайсько-американських стосунків. Тобто це не означатиме, що вони можуть там будуть там все, от, там кнопку натискати і все вирішувати. Ну, воно не так працює. Тобто просто від їхніх відносин буде багато чого залежати.
На регіональному рівні, і це дуже важлива відмінність від епохи холодної війни, там якраз домінування якогось одного гравця не буде. Тобто на регіональному рівні я прогнозую, що все буде виглядати як динамічна багатополярність, тобто буде, буде багато центрів сили, причому в межах одного регіону можуть бути декілька на рівні субрегіонів. Наприклад, в тому ж в тому, в тій же Європі вже зараз ми бачимо, що, наприклад, західноєвропейські країни, там, які там ближчі між собою за певними принципами і розумінням політики, є східно, центрально-східноєвропейські країни, країни Вишеградської четвірки, які на ідеологічному, ціннісному, політичному рівні мають своє бачення і часто вступають в суперечку там з тим же Брюсселем. І я думаю, що Україна тут якраз буде десь тут, в цьому, в цьому блоці. Скоріше за все, є там південноєвропейські країни, які теж мають якби свої особливості, є країни Скандинавії, які зараз теж, ну якби вони в принципі інтегр... Тобто це все єдиний Європейський Союз, але всередині Є С, оскільки Європейський Союз не став, все-таки не став єдиним самостійним суб'єктом геополітичним, ну тобто як Є С, не як окремі країни, тобто а саме як Є С, то відповідно постає питання про те, що скоріше за все, ну і ми бачимо, що війна в Україні не змінила ситуацію, тобто все одно пріоритетними залишаються національні інтереси окремих держав європейських. Тобто всі все одно свою зовнішню політику коригують, як, як їм хочеться. Хоча всі формально належать до Є С. Відповідно, я думаю, що відбуватиметься подальша от така от розбивка країн на групи, різні групи, відповідно до їхніх от певних внутрішньополітичних, ідеологічних і ціннісних відмінностей. І так само в інших регіонах. Тобто, я думаю, що, тим більше враховуючи те, що чимало регіональних держав, які в епоху холодної війни вони були слабкими країнами, які там нічого з себе не представляли, зараз вони досягли такого рівня, що хочуть, мають можливості, мають волю, хочуть і ну, мають грати більш активну роль в регіональних і світових справах. Тобто такі країни, як Єгипет, там Туреччина, Індонезія, Саудівська Аравія, Емірати, Південна Корея, ну вони, скоріш за все, матимуть більший вплив, як мінімум, на регіональному рівні. Відповідно, на регіональному рівні у нас будуть різноманітні малі альянси ситуативні, тобто це не довгострокові, це, це будуть ситуативні партнерства, які будуть змінюватися відповідно до інтересів цих держав, і які будуть визначати оцю регіональну багато, багатополярну динамічність, динаміку на регіональ-, на, на місцевому регіональному рівні. І, і, до речі, пострадянського простору це теж стосується, тому що послаблення Росії е, призводить до того, що Росія втрачає, я думаю, що вже втратила, можна про це говорити відкрито, е, Незалежно від того, чим завершиться війна в Україні, Росія вже втратила ексклюзивну можливість монопольного впливу на цей регіон. Тобто те, що було раніше. От раніше, після, після розпаду Радянського Союзу, Росія залишала за собою чимало можливостей впливати на різні країни через якісь персональні зв'язки на там рівні лідерів. Тому що ці всі лідери, вони всі один одного знали. Це були колишні там радянські, якби, да, тобто правителі, тепер вони просто перейшли в інший, в іншу категорію, але якби між ними існували певні домовленості. Або через російську мову, яка, якою все ще розмовляло багато людей після розпаду ес ер ес ер, або через soft power, через м'яку силу, да, тобто Росія зберігала якісь там через телеканали, які всі дивилися, якісь серіали, фільми, які все ще були популярні на пострадянському просторі, через спільну історію, тобто експлуатацію історії спільної і так далі. Зараз цього вже немає. Немає як через об'єктивні причини, ну пройшло все-таки тридцять років, інше покоління, інші політичні лідери, більш націоналістичні, ну, якби, чи національно орієнтовні, якби молодь, наприклад, яка там в тому ж Казахстані, наприклад, якщо дивитися, доля російськомовних дуже сильно впала за останні тридцять років. Тобто просто людей, які розмовляють російською, відповідно, сприймають російський, якби російський контент, їх просто менше. Тобто, і як, так і з суб'єктивних причин це дискредитація іміджу Росії в результаті подій чотирнадцятого двадцять другого, ну вже двадцять третього. Тобто, ну, інші країни просто дивляться на те, що відбувається, і розуміють, що, ну, їм не потрібен такий гегемон. Тому що це токси-, це токсична держава, агресивна, ну, яка, до якої треба, від якої треба тримати дистанцію. Відповідно, те, що відбу-, у нас в регіоні буде абсолютно така сама ситуація, як в інших, тобто к-, якась одна країна, яка раніше домінувала, вона тепер не буде монопольно мати вплив. Відповідно, почнеться активна фаза суперництва між вже регіональними державами, серед яких буде Росія, скоріш за все, в тому чи іншому форматі, які будуть вже конкурувати між собою, якось ділити сфери впливу чи зони інтересів, як завгодно можете це називати, вже в такому собі, ну, пост, постросійському, можна сказати, просторі, тому що це дійсно постросійський простір в плані того, як буде змінюватися баланс сил. Тому в цьому плані Україна от має декілька можливостей. Перша можливість, яку роль ми будемо займати в постросійському регіональному просторі, тобто ми будемо з кимось, чи ми будемо самі, чи ми взагалі будемо на периферії залежні від когось іншого і так і не зможемо стати суб'єктом сильним. Тобто це от таке питання. Друге питання, хто ми на глобальній арені, тобто яку нішу в світовій економіці ми хочемо зайняти, які амбіції ми маємо на глобальному рівні, якщо ми взагалі їх маємо. Тобто от саме наш функціонал от просто щодо світу, не лише нашого регіону.
Ну і відповідно, звісно, який формат буде наших відносин з Росією, бо від нього буде багато, багато чого залежати в плані нашої стабільності, передбачуваності, наших, ну, і, і регіонального балансу, і, ну, нашої територіальної цілісності і так далі. Тобто, в принципі, оце три задачі, три такі питання, я б сказав, це три питання, які ми собі задаємо, маємо задавати, і я думаю, ми будемо над ними думати от в наступні роки навіть, тому що я якісь контури зараз там намічаються в дискусіях, але формування цієї нової політики української, нової ролі України, воно затягнеться все-таки на якийсь час. Тобто я не вірю в те, що це так дуже швидко можна взяти і зробити. Тому от якось так.
Я дякую вам за розмову, і ми продовжимо. Дуже сподіваюся, що за тиждень ми зустрінемось. І е, наступного разу хочу поговорити про те, що таке перемога. Да, ми дуже багато говоримо про перемогу України, але які поняття, да, що хто вкладає в цю перемогу. І саме можливості України після перемоги. Я ще раз дякую вам за розмову і до наступної зустрічі.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.